Доброго дня! Якщо ти не бажаєш бути обманутим при купівлі автомобіля, я зараз за одну хвилину покажу тобі, як подивитись, чи був авто в ДТП, та знайти крашені елементи кузова без досвіду, без товщиноміра. Тут все просто. Кожної деталі є кант, при которому проводження пальцями ви можете тактильно почувствувати, чи воно гладеньке, чи має шероховатість. Якщо кант гладенький, значить, ця деталь не крашена і вона в заводському лакокрасочному покритті. Якщо вона має шершавість, значить, деталь крашена. По капоту все удобно подивитись, по крилу, щоб був доступ до канта. Відкриваємо дверку, і ось ми получаємо, дуже свободно можемо це почувствувати. По дверцятам також тут кант провели, тут кант теж провели. І ми вже розуміємо, які деталі по кругу були мальовані. Дуже дякую.